Ірина Степанян у 22 роки дізналася, що має дві мами. Одна жінка покинула дочку в пологовому, а інша стала найріднішою, втративши власне дитя. О 6 ранку пологовий будинок іще дихав тишею. Медсестра Оля, сонна й терпляча, котила візочок із немовлятами до палат. Кожну дитину до мами. Усе за розкладом. Вона вже була біля палати номер 7, коли помітила, що одне ліжко порожнє. Зоя кинула тихо. Але відповіді не було. Ліжко заправлене, як у готелі. На тумбочці лише записка. Вона одразу все зрозуміла. Не шукайте, вибачте, подбайте про неї. Оля зітхнула. Дитина лежала у візку, маленька, безіменна дівчинка з темним волоссям і тонкими пальчиками, які стискали повітря. Це вже вдруге. Зоя Ткаченко вже покидала дитину 3 роки тому, тепер знову, мов тінь, мов біль, що зникає тільки назовні. Господи, прошепотіла Оля, невже це повторюється? Старша акушерка Галина Іванівна мовчки перечитала записку, потім зустрілася з Оленим поглядом. А в номер 12, спитала вона, Марта Коваленко. У неї дитина не вижила? Оля кивнула. Не вижила. Усе сталося за хвилини. Серце зупинилося ще до того, як ми встигли щось зробити. Галина Іванівна замислилась. Якщо ми передамо цю дівчинку у соціальні служби, вона потрапить у реєстр, а Марта, вона ж залишиться ні з чим. Ви справді пропонуєте? Я нічого не пропоную, Олю, я просто кажу, цій дитині потрібна мати, і я знаю, хто здатен її любити. Марта не рухалась, її бліде обличчя було скам'янілим. Вона вже почала прокидатися з думкою, що світ обвалився, а потім до неї зайшла медсестра з немовлям у руках. Пані Марто. Оля говорила лагідно. Ситуація виявилася не такою, як нам спершу здалось. Дівчинка вижила. Вона вийшла із кризового стану. Що? Марта не вірила вухам. Ви можете потримати її. Це ваша донька. І в ту ж мить у її руках опинилось те, чого вона вже не сподівалась тримати. Тепла, жива істота. Із грудочкою довіри на обличчі. Марта плакала, цілувала її в тім'я. Серце ожило, душа заповнилась змістом. «Ліна», – прошепотіла вона, – «ти будеш Ліна».
Минуло 22 роки. Ліна Коваленко сиділа на лавці біля лікарні, затискаючи в пальцях чашку кави. Вона щойно підписала згоду на ризиковану операцію для мами. Марта потребувала термінового втручання. Анестезія, дренаж, реанімація. У тремтячих руках дівчини був іще один документ – карта донора крові. Її тест не підійшов. Це було дивно. «Донька?» – перепитала лікарка. «Ви певні, що ви рідна?» «Так, звісно, я все життя з нею. Мама найрідніша». Але в документах не збігаються не тільки групи крові. У вас відмінні антигени, вибачте, але це схоже на різне походження. Ліна довго сиділа мовчки, потім почала шукати в документах записи, дати, фото. Вдома, коли Марта була у медикаментозному сні, вона пробралася до старої шухляди. В одному з конвертів копія свідоцтва про народження, видана через 2 тижні після пологів. Ні фото новонародженої, ані жодного слова про біологічну матір. Ліна зробила тест ДНК через популярний сервіс, просто зі слиною. Через кілька тижнів прийшов результат – біологічна мати Зоя Ткаченко. Місце останнього зафіксованого проживання – Італія, регіон Емілія-Романья, містечко неподалік Парми. Дівчина довго вагалася, чи писати, а потім надіслала лист англійською. «Мене звати Ліна, я ваша дочка. Я не хочу нічого від вас, просто знати правду. Будь ласка, напишіть відповідь». Вона не чекала відповіді, але через тиждень інтернетом прийшла коротка відповідь. «Я не знаю, що сказати. Я ніколи не думала, що це повернеться. Якщо ти справді вона, мені шкода». Політ був ранковим, стишеним. Коли літак торкнувся землі в Болоньї, серце тремтіло не від страху, а від чогось, що не мало назви. Ліну зустрів чоловік із табличкою «Ліна К». Його звали Паоло, він працював у соціальному центрі. «Вона особлива жінка», – сказав він, – «але минуле не викидається, як недопалок». Двері відчинились одразу. Зоя Ткаченко не була схожа на ту, як її Ліна уявляла. Не зламана, не змучена, висока, спокійна, її очі зелені, як у Ліни. «Привіт», – сказала Зоя, – «привіт, проходь». У кімнаті пахло фарбами. На мольберті портрет дівчини у світлій сукні, що бігла через поле. Ніби сама Ліна, але у віці 5-6 років. «Це ти?» – прошепотіла Ліна. «Це ти, якою я тебе бачила кожної ночі», – відповіла Зоя, – «але ніколи не знала, чи ти існуєш. Я хочу правду, добре, але не чекай сліз», і Зоя розповіла.
Ця красива жінка спокійно розказувала, як покинула Ліну в пологовому, як тікала, як сором замінював любов, а потім і пам'ять, як малювала доньку в уяві знову і знову, без права на виправлення. А ти знала, що зі мною сталося? Ні. Думала, тебе віддали в сиротинець, а потім змусила себе забути. А зараз? Зараз ти є. Але я не знаю, хто я для тебе. Літак приземлився вночі. Ліна мовчки викликала таксі до лікарні. Марта ще лежала під наглядом, але вже отямлювалась. Вона розплющила очі, коли дочка зайшла. Я знала, що ти приїдеш, прошепотіла. Я відчувала тебе. Удома Ліна відкрила ноутбук і написала: Ти дала мені життя, але мама дала мені себе. Вибач, але я не скажу їй нічого. Ти залишишся моїм корінням, а вона моїм стовбуром. Я не хочу ламати дерево. Відповідь була короткою. Я не прошу нічого. Лише дякую, що дала мені знати, що ти є. Марта одужувала повільно. Щодня Ліна приносила їй каву, розповідала новини. Не про Італію, про місто, про друзів, про погоду, про себе мовчала. Одного вечора Марта сказала: ти дуже схожа на тата, він теж світловолосий, із зеленими очима. Але це не важливо. Важливо, що ти є. Минуло півроку. Ліна більше не відчувала порожнечі, тепер знала про себе все. Зоя іноді писала, вони не говорили «мамо» і «доню», але в кожному листі була нитка, як шов, що з'єднує душу. Якось Зоя надіслала картину. Дівчинка стояла на роздоріжжі між лісом і містом. У неї було дві тіні. Ліна повісила картину над письмовим столом. Коли Марта зайшла до кімнати, то подивилась на портрет і сказала: «Гарна, схожа на тебе». І пішла, залишивши Ліну з її думками наодинці.